Привіт! Сьогоднішнє відео стосується самостійної роботи з 7 класу. Отже, поїхали до першого завдання. Подайте у вигляді добутку. В першому завданні в нас є 3а відняти 3c. Давай ми з тобою 3 винесемо за дужку, тоді в нас залишиться а відняти c. Перевіряємо. Якщо ми 3 помножимо на а, вийде 3а, далі буде мінус, 3 помножити на c буде 3c. Якщо вийшло те саме, то в нас повністю все правильно, і ми переходимо до другого завдання. 4а плюс 8b. Давай ми з тобою винесемо за дужку 4, так як це найменше спільне число. 4 ділиться на 4 і 8 ділиться на 4. Тоді в дужках в нас буде а додати 2b. Будемо перевіряти. 4 помножити на а буде 4а, плюс 4 помножити на 2b буде 8b. Якщо сходиться, то ми рухаємося до третього завдання. Але третє завдання, воно більш таке цікаве, на мою думку. В нас є AY відняти Y. Єдина буква, яка повторюється, це Y. Давай ми її винесемо. Тоді у нас в дужках буде А відняти 1. Перевіряємо. Y на А буде AY або YA. Далі буде мінус, Y помножити на 1 буде Y. Все сходиться, тоді ми рухаємося до другого завдання. Отже, друге завдання. Перший пункт з нього. Треба винести за дужки спільний множник. Давай ми з тобою 7ах мінус 7xb винесемо за дужку однакове число 7 та однакову букву х. Тоді в дужках у нас залишиться а відняти b. Переходимо до другого. В другому завданні в нас є 5ах додати 15а. Давай ми звідси винесемо 5 і букву А. Тоді у нас в дужках буде х плюс 3. Перевіряємо, 5а на х буде 5ах, плюс 5а на 3 буде 15а. Все правильно, переходимо до третього. В третьому завданні у нас є мінус 6ам мінус 6а. Тут наштовхує на думку, що треба винести крім 6а ще знак мінус, бо він повторюється два рази. Що тоді вийде? У нас тоді вийде m плюс 1. Давай перевіримо. Мінус 6а на m буде мінус 6ам, мінус 6а на плюс 1 буде мінус 6а. Якщо повністю сходиться, тоді все правильно. В третьому завданні перший підпункт у нас є таким. Подайте в вигляді добутку а в сьомій степені відняти а в другій степені. Найменша степень, яка в нас є, це друга степінь. Ми її дублюємо і заносимо за дужки. Тепер, на що помножити а в другій, щоб вийшло а в сьомій? При множенні степені додаються, тобто 7 відняти 2 вийде п'ята степінь. Далі дублюємо мінус, а в другій у нас уже повторюється, значить буде одиничка. А в другій множимо на а в п'ятій буде а в сьомій, бо при множенні вони додаються, степені наші. Далі йде мінус, а в другій на 1 буде а в другій. Все правильно, переходимо до другого завдання.
В другому завданні в нас є таке 14c в третій плюс 21c в четвертій. Ми з тобою можемо винести точно сімку за дужки і це в найменшій степені, тобто в третій. Тоді в дужках у нас буде двійка додати 3c. Перевіряємо. 7 на 2 – 14, це в третій, плюс 7 на 3 – 21, це в третій на c, степені додаються, буде четверта степінь, бо це просто у нас є в першій степені. При множенні степені будуть додаватись. Все правильно, тому ми переходимо до четвертого. Нам потрібно подати у вигляді добутку. Якщо у нас є c в третій степені, відняти c в сьомій степені плюс c в п'ятій степені. Найменша степінь доступна – це третя степінь. Тому в першому у нас буде одиничка, бо має вийти c в третій. Дублюємо мінус. 7 відняти 3 буде четверта степінь. Дублюємо плюс. 5 відняти 3 буде друга степінь. Ну і все на цьому. Тобто ми повністю все, що могли, це і зробили. Ми винесли з найменшою доступною степеню за дужку і все решта записали таким чином, щоб якщо ми перемножили це в третій на дужку, вийшло те, що було попередньо. Робимо те саме з другим завданням. В нас є 21а відняти 7а в другій, відняти 14а в третій. Ми винесемо з тобою число 7 та а просто винесемо, тобто в першій степені. 7а на що помножити, щоб було 21а? Має бути трійка, дублюємо мінус. 7а на щось таке, щоб було 7а квадрат, на просто а. 7а помножити на щось таке, щоб було 14а в третій. У нас має бути 2, тоді буде 14. А помножити на щось таке, щоб було а в третій, це має бути а в другій степені. І на цьому ми зупиняємося. Переходимо до п'ятого завдання. В п'ятому завданні у нас є цікавий вираз 9,19y плюс y в другій треба підставити, якщо y дорівнює мінус 8,19. Що ми будемо робити? Давай ми з тобою перепишемо спочатку і винесемо за дужку, наприклад, y. У нас вийде 9,19 плюс y. Тоді ми підставимо замість y наше мінус 8,19. У нас вийде мінус 8,19, дужка 9,19, мінус 8,19. 8,19 з мінусом у нас залишиться, а в дужці у нас вийде з тобою одиниця. Тобто у нас мінус 8,19 буде множитись на 1, та вийде те саме мінус 8,19. І на цьому завдання ми повністю виконали. Якщо в тебе залишились ще питання, то я чекаю в коментарях. Лайкай, коментуй, мені дуже приємно, що ти поширюєш мої відео. До зустрічі!